Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богаті, залетів, друзі, ми скібіді Toilet Tower Defense. Ну і насамперед, друзі, я можу сказати вам те, що занесли нове сезонне, новий сезонний івент. Да, його оновили. Його оновили, додали щось нове. Давайте подивимося на цих нових бравлерів, якогось копа додали, копа камераменчика. І виходить, що я ще вичитав, те, що додали нам двох нових годлі юніта. А саме Титан Сват камераменчик Годлі і коп камерамен Годлі. Так, як вони взагалі ще виглядають? Ну, ось, ось, напевно, вони виглядають саме таким чином. Це ж, по ідеї, додали новий кейс, да? Да. А, ні, стоп, кейсу нового не додавали. Ні, кейсу не, нового немає. Знаєш, по ідеї, він повинен вибиватися із сумонів. Так, давайте заберемо цю халяву. Так, а де сумони у нас? Сумони, так, значить, включаємо, включаємо свій гіпер крутецький скейтборд і йдемо дивитися. Так, значить, братуха, показуй мені нових, нових типів. Так, тут у нас немає, на жаль, і тут івент. А де їх, де їх отримати? Стоп. Або я це щось не розумію, або чорт знає. Ладно, побігли тоді до трейдплази. <laughs> Реально, побігли до трейдплази, подивимося взагалі, можливо, вони там у нас продаються. Тільки насамперед я би заглянув на post office, бо цікаво, подивіться, можливо, ви мені щось цікавеньке відправили, да? Ну і, звісно, в свою чергу я віддам гемаси, гемаси своїм підписникам. Так, заходимо в post office, дивимося, шістдесят три подарки. Нехило, нехило, кенти. Значить, заходимо, включаємо claim mode і починаємо дивитися. Так, кейсіка, далі Broken T V Менчика, Love Blade відправили мені, велике дякую. Далі Shadow T V Менчик, один гемас, Лега, далі сто гемасів, ще одного міфіка, велике дякую. Потім ще один міфік, йо-моє, скільки ви мені класних юнітів дали. Так, Титана, Хертменчика, Годлі, точніше, Golden Gladiator кейс. Далі ще одного міфіка, Gravity Ганчика, ще один міфік, Віп. Далі ще один кейсик, потім радужний Future Large Clockman, велике дякую. Ловблейдик, Мага відпорад... відправили мені, Шоган Камераменчик, Октопуса відправили, п'ять тисяч гемасів, велике тобі дякую. Далі, радужний ще один Future Large Clockman, йо-моє, друзі, скільки ви їх понавибивали. Так, ще мені півтори тисячі гемів відправив Кентуха. Далі ще один міфік, один гемасик, самурайчика. Так, далі демона підігнали мені потім. Привіт, Дензо, я обожнюю тебе дивитися. І просто відправив мені п'ять тисяч гемів. Ну, давайте за таке просте повідомлення я його й добавлю в друзі. Значить, заходимо, бемс, далі вставляємо тебе в пошук, братуха, і, получається, додаємо до себе в банду. Так, далі, поїхали. Це забираємо, боса тойлета відправили мені. Далі, Large принтера дали, ще лега, потім Uncommon, V I P, Axe Upgrade Титанчик. Дай щось ліпше П Ж. Дай щось ліпше П Ж, ну, я навіть не знаю, що тобі відправити таке ліпше. Ем, ну, йо-майо, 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 пам-пам-пам-пам-пам. Так, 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 це туфта, туфта, туфта. Так, кого би тобі дати? Давай тобі демона дам. Лови демона, братуха. Реально, це в рази ліпше. В рази ліпше за Акса. Так, далі, Честера, Титана. А, це Годліка. Хм, Годліка новенького мені відправили. В мене ще такого немає. Велике дякую, і він пише «Пижи в дири». Ну, давай добавлю. Давай добавлю, в принципі. Якщо вже на те пішло, то тебе, треба і тебе добавити. Поїхали. Так, це забираємо, забираємо. Так, далі. Голден скібідішечка, десять гемасів, Хертбордік, потім сорок п'ять гемасиків, Титан Форки Філдмен, потім тисяча двісті гемів, ще один міфік, Starfall T V Менчик, Блейл Болт Toilet, Титан ще один фаст, далі Акс, далі чувак мені відправив ще сім тисяч гемів, якийсь скуф. Друзі, таке знайоме слово це скуф. Напишіть, що воно взагалі означає. Бо я чув, що багато хто говорить там скуф, скуф і все і так далі. Цікаво почути взагалі, що це таке. Так, в друзі, ну давай, давай, без питань, добавлю тебе також в банду. Так, поїхали. Далі, ще один кейсик, сорок гемасів, Make Camera Woman, Mutant Toilet, потім ще один міфік, Лега, ще одна Лега, Starfall T V Менчик і Very Important. В принципі, всім велике дякую, друзі, за ваші підгончики, всім дуже сильно вдячний. Так, ну і що ж, тепер наступає моя черга, да, получається, давати вам гемаси, тому залітаємо в трейдплазу, точніше не трейдплазу, а в сумони, пост-офіс і відправляємо вам по очереді геми. Так, ну що ж, вставляємо перший нікнеймчик, відправляємо штуцер гемчиків, бемс, бемс. Штука гемів полетіла. Далі копіюємо наступний нікнейм, також вставляємо і... Стоп, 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 стоп. Щось, щось не то я нажимаю. І також відправляємо штуцер гемів. Поїхали далі. Так, Дамірчик. Дамірчик теж отримає штуцер гемів. Так, вставляємо твій нікнейм і також тисячу гемасів. Бемс, бемс. Все, в принципі, дивися, гемчики роздали. Гемчики роздали. Тепер я пропоную залетіти в трейдплазу, подивитися на нових godly юнітів. Якщо їх продають, то, звісно ж, собі їх придбати, щоб затестити. Ну і щоб в подальшому ви розуміли, чи варто їх купляти, чи не варто. Ви поймете це все із мого відоса. Так, значить, поїхали. Поїхали на маркетплейс дивитися ціни. Дивитися ціни, по чому їх продають. Так, сразу, просто. Це кейси. Стоп. Я вже, я вже подумав, що додали нам якийсь новий кейс, і я його просто не можу собі купити. Так. Новорічний ультимейт по двісті тисяч гемів, прям дуже сильно якось дорого, вам не здається. Так, поїхали вниз, в самий, в самий низ. Стоп, мені треба просто godly юніти. О, отак от, отак от. І тепер дивимося, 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 де у нас ці нові годліки. Так, ух ти йо, сімсот тисяч. сімсот тисяч просто чувак за цього типа. Ну, якось забагато, вам не здається? А вони не продаються? Серйозно? Вони не продаються. Давайте, може, змінимо трейдплазу і подивимося, може, на якийсь інший трейдплазі він продається. Так, залетіли ми на нову трейдплазу, побігли, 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 тако фастіком, фастіком, бемс. Залітаємо, відкриваємо Godly Units, і тут їх також немає. Не знаю, можливо, їх просто ще й не додали в ігру, але це якось було б дивно. Це було б дуже якось дивно. Дивися, в магазині їх немає. Ось лише бачу, що додали нового спам юніта, да, якого можна придбати собі за чотириста, за чотириста робоксів, але нових кейсів нічого такого немає, щоб їх собі придбати. Якось странно, странно це трішечки, ну, ну ладно. Надіюсь, що із часом, з часом вони у нас появляться. Так, ну і що ж, давайте якусь создамо собі командочку, якусь зовсім необичну.
І залетимо з вами якийсь режимчик. Так, давай візьмемо Ultimate Quantum. Щось я ним прям дуже давно не грав. Так, тільки, правда, чомусь він не натискається. О, нормально, працюємо. Так, далі мені понадобиться Октопус. Це той, що буде мені проносити бабето. Потім о, мені треба новий годлік. Стоп, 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 стоп. Я бачив, що в мене тут є ось мій новий годлік. Давайте візьмемо його. Це у нас спамер. Плюс він ще й сплешем рубашить, і в нього сто п'ятдесят тисяч ДПСу. Тобто солідно, да? Дальше. Поїхали, поїхали. Мені понадобиться ще, напевно, скоріш за все, принтер. Мені понадобиться принтер, щоб мені приносив тонну тонну грошей. Бемс. Потім нам понадобиться ще з вами діджей. Треба діджей, який буде бафати всю мою команду. Так, діджейчика знайшли, бемс, обираємо. І виходить, що у нас є ще один вільний слот, який нам треба чимось чимось зайняти. Так, ну давайте, давайте щось із нового візьмемо. Так, по ідеї, я оцим типом не чи грав? Я вже й не помню. <laughs> Я вже реально не помню, ким я грав, ким не грав. Бо в мене наскільки багато нових юнітів, їх треба буде, ну, чи продати, чи що, я навіть не знаю. Так, може взяти зомбі-титанчика? Він реально теж непоганий. Або цього самурая. Зомбі чи самурай? Зомбі чи самурай? Хай буде, мабуть, зомбіч. Хай буде зомбіч, в принципі, да? Так, сразу юзаємо отакого скейтик. Полетіли до Endless моду. В принципі, воно з нами ще хоче рот залетіти, бачу. І, в принципі, треба ще не забути юзнути коін бустік, який мені буде приносити купу бабла. Та й, в принципі, в цілому можемо і залітати. Так, ну і що ж, в принципі, залетіли ми в каточку, включаємо сразу full auto skip. Далі, юзаємо октопуса. І що? А в нього ікс три швидкість? Серйозно? Хо-хо-хо. Ну слухай, це прям, ну, занадто швидко, вам не здається? Це реально прям дуже швидко. Ти подивися, наскільки швидко двигаються просто ці туалети. Це прям реально шок. Так, ладно, підкачуємо своїх октопусів. Підкачуємо легесенько октопусів. Далі, мені би ще бажано було би по-хорошому би поставити, поставити принтера. От серйозно, поставити принтера, який би також би хоч трішечки, но дефав би це все лихо. Потім продовжуємо далі, в принципі, викачувати октопусів. Можна взяти, кстати, собі сразу же ж екстра гроші. Так, стоп, а що я, а що я туплю? Що я? Я забувся за оцю функцію. Реально, воно ж прям дуже зручно. Не треба оце клацати, сидіти, бігати. Якщо у нас є юніт-менеджер, чому б ним і не користуватися, правильно? Такс, дивися, в мене ще є, в мене ще є ось такий зомбіч. Я хочу його встановити. Я хочу його встановити, бо він реально прям дуже потужний тип, який буде дефати ці всі пачки прям на easy. Так, ну і в принципі в цілому що? Далі продовжуємо викачувати своїх типів. А поки я їх, друзі, викачую, хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій YouTube каналчик. Давайте вже доб'ємо тридцять тисяч. Представляєте, у нас уже майже тридцять тисяч підписників. Це у нас прям реально конкретно велика банда. Ну і також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, бо там я дуже часто розіграю купу-купу різної халяви, тому якщо ти полюбляєш халяву, як і я, то ти знаєш, тобі саме до мене.
Так, значить, дивися, октопусів ми вже з тобою майже викачали на full. Нам би ще бажано би встановити тут того такого діджейчика, по-хорошому, да? Щоб бафати своїх типів. Отако бемс. Далі викачуємо сразу його на full, в принципі, щоб наш напарник також міг встановлювати своїх юнітів туди ж. Та й в принципі, в принципі, збираємо бабету та й будемо встановлювати ось такого нового типа. Цікаво подивитися, наскільки дорого він коштує взагалі в прокачці. Так, ну і що ж, підзбирали ми з вами трішечки грошенят. Наш пацанчик також встановив ось такого Fallen Clockman, якого в мене, на жаль, немає. Тому давайте поставимо ось такого типа з калашом. Ого! Так слухай, він прям реально класно лупить. Давай його сразу на full викачаємо. Ну, це потужно. Ти подивись, яким він автоматом просто лютим. Чи це Томпсон, чи що це в нього таке воно. Так, ну і що ж, давай тоді ставити квантома. Квантом всьому голова, тому викачуємо його також сразу на full. Дивимося радіус діджейчика, розуміємо те, що можемо поставити ще одного біля нього. Потім можна десь поставити ще таку з краєчку одного таку бемс. А чому б і ні, правильно? Якщо бабки дозволяють, то значить треба їх встановлювати. А, наш Кент взяв також, також квантома. <laughs> Ну цікаво. Цікаво буде подивитися, як далеко ми зможемо пройти саме ось такою командою, бо не тільки в мене одного є квантом. Тому я вам скажу, буде цікавий такий експеримент, да? Як далеко ми пройдемо. Так, дальше, дальше я хочу поставити ще одного такого калашиста. Він мені сподобався. Він реально мені сподобався, те, що в нього прокачка, ну, не супер дорога, дивися. Тобто його реально можна з легкістю, з легкістю викачати без ніяких проблем. Плюс ще в нього є якась усього швидкість, да? Швидкість, яка бафає в ікс два. Цікаво буде подивитися, що вона взагалі, що вона взагалі робить. Дивись, нажимаємо на неї, і що у нас відбувається? А, це по ідеї тойлети стають дуже швидкими. Ха-ха-ха. Прикольно, це знаєте, щоб дуже швидко скіпати хвилі. І ви розумієте, що ви прям на easy це все діло проходите, ви просто юзаєте цього типа, <laughs> і він пришвидшує всіх тойлетів. Так. Дальше, давай-ка, давайте подивимося під радіус нашого діджея. Він, в принципі, встановив по максимуму своїх квантумів, да? Давайте займемося же ж тим же ж самим, що будемо встановлювати квантумів, бо за допомогою них ми зможемо прям дуже далеко пройти. Так, ну і в общем, дивися, я підзбирав уже сімсот тисяч, і ви розумієте, да, те, що місця у нас тут прям недостатньо. Тому встановлюємо ще одного діджея, також його викачуємо на full, і тепер уже від цього ми починаємо встановлювати своїх квантумів, бо місця встановити куди ще своїх квантумів просто банально у нас немає. Тому доводиться робити саме таким чином. Так, дивись, в принципі, я їх встановив. Тепер відкриваємо свій таку книжечку, да, а саме Units Manager. І отакого просто з легкістю викачуємо їх сразу на full. Правильно?
<laughs> Дивись, надіюсь, що мені вистачить грошей. Так, цього я підкачав. Так, ще двох. Ще двох в мене залишається, і в мене осталося ще майже чотириста тисяч. Реально, це ще багато бабла. Так, давай включаємо бемс, супер швидкість тойлетів. Далі, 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 далі. Що я роблю? Я пропоную продати своїх октопусів. Реально, вони мені вже просто не потрібні, бо на їх місце ліпше я поставлю трьох квантумів. Так, куди би, куди би вас поставити, малесенькі квантуми? Давай-ка десь ось тут, а? Отак от. Викачуємо його. Потім тут можна ще позаду поставити, а чому б і ні? Правильно, бемс, викачуємо. І ще тако прям впритик до діджея. Ну і що ж, виходить, дивіться, ми з тобою встановили двадцять один юніт, які в мене максимум викачані. Також ми можемо ще й продати своїх оцих принтерів, непотрібних, да? Тому давайте зараз цим і займемося. Спочатку їх продамо, і на їх місце ми просто встановимо ще своїх квантумів. Бо як не як, квантум більше буде вносити ДПСу, чим цей вонячий принтер. Тому бере, беремо щось такого, дивися, одного квантума ставимо. Да, я розумію те, що він не під'їжджає, але знову ж таки, нам саме головне, щоб він вкидував урон і сповільнював тіпів. Ух ти йо! А це що таке? А, це походу робить оцей го. Оцей го Fallen Clockman. Він якийсь робить темний тайм... таймстоп. Ти поняв? Це реально потужно. Ти подиви! <laughs> Просто синя мапа прям дуже кумедно виглядає. Тут ще десь всередині в мене стоять мої ось титанчики, да, зомбіч стоїть, коротше, нормально. Цікаво подивитися буде, скільки ми зможемо пройти хвиль, а поки ми це все діло проходимо, ви можете написати в коментарях, скільки ми взагалі просто вальнемо хвиль. Так, нажимаємо ось цю кнопочку, щоб тойлети були супер швидкі. Ну, слухай, з горем пополам, з горем пополам, в принципі, проходимо. Надіюсь, що ми пройдемо більше, ніж сто п'ятдесят хвиль. От не знаю, чомусь мені здається, що саме десь сто п'ятдесят хвиль, в принципі, ми зможемо втримати. А чи далі у нас це вийде, ну, буде видно. Реально буде далі видно. А поки що у нас сто двадцята хвиля і вийшов мутант Pumping Toilet, в якого пів мільярда хп. Ой, потужно, дуже-дуже потужно, але дивися, поки що з легкістю це все діло дефаємо. Так, ну і що ж, дивися, у нас сто сорок третя хвиля. В принципі, тойлети, ну, починають проходити. Починають проходити, ну, відсюди просто нікуди не дітися, от реально. <laughs> Рано чи пізно вони би просто сюди дійшли. Але дивися, у нас вийшов кролик, в якого один мільярд сто вісімдесят мільйонів хп. І ми його вже майже вирубили. Ми його реально вже майже вирубили. Бемс, дивися. І мінус бос. Так, вийшов у нас ще Астро Тойлет, в якого теж пів мільярда хп. Так, ось він, по ідеї, десь тут у нас з вами двигається. У нас увімкнений full autoskip. Тому буде прям реально цікаво, як довго ми зможемо стримувати взагалі оцю велику армію тойлетів, бо вони вже вибігають прям дуже серйозними. Дивися, у них по одному лярду хп просто. Звичайний діджей Toilet два нуль, один і один мільярд хп. Я вважаю, що це, ну, прям дуже-дуже багато. Так, ну поки що десь сто сорок дев'ята хвиля. На жаль, хвилі вже перестали скіпатися, тому що на мапі прям занадто багато туалетів, да, і в принципі, в принципі, мені здається, що сто п'ятдесят хвиль включно, можливо, ми і протримаємо. Можливо, і протримаємо, хоча дивися, тут вони вже починають проходити, тому давай-ка, давай-ка ми ось цього тако натискнемо. І що у нас виходить, що... Дивися, ну, чорні дири, в принципі, нам трішечки допомагають, да? Допомагають, у них по півмільйона хп, і хоч трішечки, но все-таки вони щось і зносять. Так, е, що у нас тут? А, тут ще й бос з ними йде, дивися, ось він. Не знаю, якось даже странно трішечки працює damage, да, бо... О, отепер, отепер вони почали їх бити, та... Так, тут ще й pumping toilet и, і чомусь вони телепортувалися на базу. <laughs> Чомусь вони реально телепортувалися на базу. Не знаю, хто це зробив, яким чином, но факт в тому, що їх уже тут нема. Так, от D J Toilet і Pumping Toilet. Ну, слухай, по ідеї, вони, по ідеї, мають, ну, подохнути, да? Так, скільки в Pumping Toilet хп? п'ятсот мільйонів, по ідеї, да? Чи шістсот мільйонів? Ну, слухай, багато. Ой-ой-ой-ой-ой, оце прям сама найбільша халепа, оці машинки. Оці машинки прям дуже сильні. Я би даже сказав би, що занадто сильні. І дивися, ось вони пробігають. Пробігають оці боси, в яких дуже багатько хп. Правда, нас спасає те, що у нас є в команді. Те, що у нас є в команді просто Starfall T V Менчик, який хоча б хоч трішечки, хоч трішечки відтягує цю поразку, да, щоб ми якомога більше змогли тойлетів задефати. У мене є, дивися, є пів мільйона баксів. От куди їх дівати, я не знаю. Мені здається, що треба, щоб в ігру просто ввели якесь, ну, прям шаленого якогось юніта, якого буде неймовірно складно вибити, але його ціна прокачки буде просто космос. Наприклад, там перш-, перший рівень прокачки там двісті тисяч, другий півмільйона, і третій там один мільярд, да? Було б реально прикольно, але щоб він був прям дуже імбалансний, прям дуже такою жорсткою імбою. От тоді було б прям реально, хоч який смисл, да, доходити до таких хвиль і мати таку велику кількість баксів. Так, сто п'ятдесят п'ять хвиль ми вже настакали, дивися, і, ну, Pumping Toilet тут прям себе дискомфортно почуває, бо, скоріш за все, він, да, у нас помирає. Але позаду тут іде ще один Pumping, дивися, тут ще й Juggernaut Astro Toilet іде. За ним ще один Астра, ні, ну тут ГГ. Тут уже просто банально старайся, не старайся, в тебе, Дензо, вже нічого не вийде, і нас просто, друзі, з вами зносять. Так, і що виходить? Ми пройшли сто сорок три хвилі. Отримали шість тисяч п'ятдесят один коін. Ну, в принципі, непогано. Я вважаю, що досить непоганий, хороший такий результат. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх українських вподобайок, якщо ще бажаєте продовження по Toilet Tower Defense. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.